Так, пише нам Віталіна. Пане отче, можна спитати, якщо я згрішила до шлюбу і про це тепер дуже жалію, що мені робити, іти в монастир? Та потім також будеш жаліти, так? Я розказував на проповіді сьогоднішній, що для Бога важна красота покаяння. Якщо ви зробили якусь річ, за яку ви жалієте, покайтеся. Покайтеся, наверніть своє життя. Людина є слабка у своїх похотях, слабка у своїх постановах. Ми можемо помилятися, ми можемо грішити, ми можемо робити дурниці. Але робіть так, щоб вже оця ваша недосконалість дала вам можливість ставати кращою. Тому завжди маєте шанс покаяння. А ті, хто поруч, коли бачите когось, що грішить, не треба його засуджувати на смерть. Дайте шанс людині на покаяння.